Моя люба, я дуже вдячна вам за цей коментар. Уже давно маю зняти це відео. І таких жінок дуже багато, котрі чекають якоїсь допомоги, котрі не можуть самі перебороти той шлях. Знаєте, між справедливість взагалі вона різна. На першому місці має бути тільки, мої хороші, ваша родина і ваша сім'я. Так само у мене було. Я не мала куди дітися з чоловіком. У нас батьки нам не допомагали. Ми могли надіятися тільки на самих себе, тому по житті я ніколи не звертала на оті поради, тому що ви повинні пам'ятати, що вам ніхто нічого доброго не порадить. Розумієте, тільки тоді, коли ви успішна, тоді почнуться поради, вони краще знають, як зробити. Але коли ви бідна, коли ви нічого не маєте, всі вас будуть обожнювати і давати оті, вибачайте, срані поради, котрих у них не запитують. Зараз якось краще життя, тому що зараз є мережі, і ви можете любу справу почати. Головне її любити, ту справу, нікого не слухати. Хочу вам сказати, що любе, навіть ви живете в тупіковому селу, ви мені напишіть, якою діяльністю ви би хотіли зайнятися. Я лічно вам розберу її, з чого вам треба почати. А почати можна з усього. Дивіться, от я скажу, що, наприклад, мене закидає боженька в село. Пам'ятаєте, у мене в Дорошівцях фабрика була, в тупіковому селі. Колись це було зробити дуже важко. А зараз з телефонами і з мережами це дуже легко. Що ви можете робити? Та ви можете тупо садити свій город, вирощувати курей, <laughs> вирощувати свиней і це показувати. І якщо є у вас бар'єр, що ви не можете себе показати, то ви камеру показуєте в інший бік і це все показуєте. А головне з любов'ю. Розумієте? І ви, коли вже з такого тупівка приходите на ринок, до прикладу, да? На ринок в районний центр, вас вже чекають, бо вас вже знають. Але як ви це будете робити з любов'ю і нікого не слухати, а повірте, вас будуть жахати, будуть казати: Боже, та яка ти дурна, та кому це потрібно, та нащо це ти показуєш, а люди злі, люди не хочуть, щоб ти це показувала, почнуть тобі всякі гадості писати, будуть вас Всякі страхи на вас накладати, і ви будете боятися. А для того, щоб не боятися, просто тримайтеся позитивних людей. Ідіть вперед. А знаєте, чому я це кажу? У нас у всіх телефони, і у кожної жінки в любому віці можна так зробити. Ну, до прикладу, ви живете в районному центрі, але це будинок п'ятиповерховий, рядишком ще є будинки. А що ви вмієте робити? Ну, що я вмію робити? Ну, крім того, що я вмію прибирати, колись я починала з прибирання, та мию вікна, комусь прибираю квартиру чи собі прибираю, камеру в другий бік показую, і я це роблю. Розумієте, сфера послуг – це дуже востребовано. Ви показуєте, як ви прибираєте, і все. Он TikTok зараз. Просто показуйте, нічого там не говорите. Включили камеру і це робите. І все. Просто почніть. Тупе прибирання. І вас будуть замовляти. Хочу вам сказати, наприклад, про Чернівці. Прибирання до мене їде жіночка аж з села у Чернівці. Годину їй треба добиратися. Тому що неможливо знайти людину, яка може гарно прибрати на хвилиночку. А прибрати квартиру, отаку 40 квадратних метрів, невеличку, 40 коштує 1000 гривень. Не менше, не більше. То тепер собі порахуйте, одну квартиру в день ви прибираєте, це вже 1000 гривень, це по мінімуму, мої хороші. Так що, моя хороша, це відео саме особисто для вас, яка тема вас цікавить, і я пошагово розкажу і мотивую вас, щоб ви рухалися вперед. І повірте мені, що ви будете успішна, це однозначно, моя хороша. А знаєте, чому ще це треба робити вже? Тому що, моє хороше, в цьому році, от саме 25-й рік, зайшли мережі. І я хочу вам сказати, що виходу не буде. Чим далі, тим довше треба буде себе розкручувати. Тепер є якраз шанс себе розкрутити. Зайдете, чим швидше зайдете, тим швидше будете успішною. Так що, моя ви люба, поспішайте, поспішайте. А я дійсно вам розкажу, тільки конкретніше, що би вас цікавило. Ну, наприклад, в Чернівцях є магазинчик коло шоуруму, де я живу. Жінка робить пельмені, вареники, але такі смачні, ну от реально ресторанні. Реально. І цей рік я їхала в Чернівці і все тільки в неї купувала. Навіть в ресторані не є такі смачні. І я вам хочу сказати, що тепер купити в неї ті пельмені, вареники нереально. Тому що нормальний, адекватний ресторан Уже, мої хороші, замовив, і їх представляють як ті, які роблять у себе. А як, мої хороші, знайти ресторан? Зрозуміло, що коли ви зробите чи варенички, чи пельменчики, чи тортик, і прийдете до ресторану, то вони скажуть, їм не потрібно. А, мої хороші, реклама, ви повинні подарувати. Так, оце є реклама. Я принесла б, спробуйте, я можу таку річ робити. Навіть в магазин прийшли і кажете, я лишаю вам порцію, мої любі, щоб ви попробували, оцінили мою роботу. І якщо вона буде суперова, дайте попробувати. Дайте, так само ви живете в якомусь будинку. Роздайте. От бачите, хтось, якась родина з маленькими діточками. Зрозуміло, налиснички, можна просто налиснички робити, нажарювати і мати гроші. Ви обдарували, бачите сім'ї, де батьки на роботі постійно. Прийшли, зробили подарунок перший раз і кажете, що я можу такі речі вам робити за таку ціну. Ви спробуйте спочатку, а потім скажете, чи вам подобається, чи ви би хотіли, щоб я вам такі речі робила. Це все робити дуже легко, мої хороші. Тому напишіть мені, я просто безкоштовно розкажу, з чого вам почати. Тому що, пам'ятайте, не почнете зараз, потім буде дорого і пізно. Я вас люблю та обожнюю, тримаймося, бо ми українці. Мережі рулять, мої хороші, мережі. Маємо телефон, ми повинні заробляти цим телефоном. Оце є успішна жінка. Якщо маєте телефон, не сидите задурно в мережах, а щось робите. Я розкажу, як це.